У Конгресі США анонсували початок процедури імпічменту Джо Байдену. Про це заявив спікер Палати представників республіканець Кевін Маккарті. За його словами, розслідування буде зосереджене на звинуваченнях у зловживанні владою і корупції. Мовляв, існують серйозні та перевірені звинувачення щодо поведінки президента. Це перший крок у політичному процесі, який може призвести до голосування в Палаті представників щодо імпічменту Байдену. Якщо його схвалять більшістю голосів, то може відбутися розгляд цього питання вже у Сенаті.
This logical next step will give our committees the full power to gather all the facts and answers for the American public.
Завдяки нашим розслідуванням ми виявили, що президент Байден збрехав американському народу, коли казав, що не знає про бізнесові оборудки його родини за кордоном.
Exactly what we want to know.
Очевидці свідчать, що бачили, як президент багато разів говорив про це по телефону.
The answers. We, the president, we want to answer these questions and allegations as well.
Ми знаємо, і банківські записи це доводять, що майже двадцять мільйонів доларів США були перераховані членам сім'ї та партнерам Байдена через різні підставні компанії.
This effort will be led by Chairman James Comer, the Committee on Oversight, in coordination with Chairman Jim Jordan, the Judiciary Committee, and Chairman Jason Chappelli on Ways and Means.
Джо Байден використовував свій офіційний офіс, щоб узгодити з діловими партнерами роль свого сина Хантера в українській енергетичній компанії «Бурісма».
I do not make this decision lightly.